Гаразд, що може пов'язувати трактор і смартфон? Виявляється, дуже багато. Давайте розберемося.
А річ у тому, що все це поєднується в одній дисципліні. Тут і агрономія, і програмування.
І мова не просто про те, як завести трактор. Це справжня наука про ефективність.
Погляньте, скільки всього! Сучасний фахівець – це і фізик, і айтівець, і агроном в одній особі.
Почнемо з основи. В самому серці всього цього лежать фундаментальні науки.
Саме фізика пояснює, як працює кожен гвинтик, як сила перетворюється на рух.
Механіка, гідравліка, термодинаміка. Уявіть, все це працює разом як єдиний організм.
Далі хімія. Вона відповідає за паливо, мастила і, звісно, захист від корозії.
Ну а математика – це мова оптимізації. З її допомогою можна навіть передбачити несправності.
Добре, з наукою розібралися. Тепер переходимо до інженерної частини. Тут механіка показує, як машини справляються з величезними навантаженнями в реальних умовах.
Гідравліка – це, по суті, м'язи сучасної техніки. Вона дає і силу, і точність.
А електроніка – це її нервова система, мозок, що керує абсолютно всім.
І ось ми підходимо до цифрової ери. Тут все стало набагато цікавіше.
G P S, діагностика, автоматизація. Зараз код так само важливий, як і залізо.
Гаразд, технології – це круто. Але як все це працює в реальному житті, скажімо, в полі?
Саме тут потрібна агрономія, щоб машина і земля працювали як одне ціле. І, звісно, все це має бути вигідно. Економіка тут вирішує абсолютно все. Ну і найголовніше – безпека для людей, для природи. Це навіть не обговорюється. Тож яким має бути сучасний фахівець, щоб впоратись з усім цим?
Вся справа в інтеграції. Потрібно поєднувати знання з різних сфер, щоб приймати правильні рішення.
Головна мета – бачити загальну картину, як усі ці частини складаються в єдиний пазл. Тобто сьогоднішній професіонал – це такий собі диригент, що керує цілим оркестром знань. Але ж технології постійно розвиваються. Яку навичку доведеться опановувати наступною?